Отже, друзі, ми вже не будемо з вами чекати. Я вітаю всіх. Дякую, що ви підключилися. Може, протягом нашого заходу ще до нас будуть підключатися. Ви сьогодні молодці. І тому чого ж ми зустрілися? Вже зрозуміло, я думаю, з нашої презентації на екрані, чому ми сьогодні тут всі з вами. Оскільки першого жовтня у нас буде дуже важливе свято, і ми сьогодні про це з вами поговоримо. От, і е, тому е, я вас всіх вітаю. Конференція записується, її можна буде переглянути також на нашому ютуб-каналі Наукового ліцею Хортицької національної академії. І я вам вдячна, що ви сьогодні з нами, і ми розпочинаємо наш захід.
Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій та жовтавий, і недругам усім наперекір лунає гімн єдиної держави.
Прозвучав е, державний гімн, е, і хочу сказати кілька слів про е, те, що е, нещодавно е, у нас також був дуже така була важлива дата, двадцять дев'ятого серпня.
Це був день пам'яті захисників, які поклали своє життя в боротьбі за суверенітет, територіальну цілісність та незалежність нашої держави. І якщо ви звертали увагу, то в цей день ми публікували дошку пам'яті, і кожен з учасників освітнього процесу, і вчителі, всі педагоги, всі діти та батьки мали змогу долучитися до цієї дошки пам'яті і написати свої слова тим, хто сьогодні, на жаль, вже не з нами. Тому я хочу наразі продублювати в наш з вами чат посилання на цю дошку пам'яті. Кому цікаво зайти подивитися, вона вийшла така дуже чуттєва. От, і тому сьогодні ми також під час хвилини мовчання презентуємо цю дошку для того, щоб побачити наші думки, наші почуття, і ми сподіваємося, що вони долетять до тих захисників і захисниць, які сьогодні, на жаль, не з нами.
А тепер ми трошки поговоримо про саме свято, яке, напередодні якого ми з вами зібралися. День захисників і захисниць України – це державне свято України, що відзначається у День Покрови Пресвятої Богородиці. Воно було започатковано чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом із назвою День захисника України. Через реформу церковного календаря в Україні з дві тисячі двадцять третього року святкування цього свята з чотирнадцятого жовтня було перенесено на перше жовтня.
І сьогодні не лише ми хочемо дякувати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям за те, що вони захищають нас, наші домівки, наше життя, дозволяють нам жити сьогоднішнім днем і радіти кожному дню, але і вони також мають нам що сказати. Тому до вашої уваги звернення військовослужбовців Зе Се У до учнів наукового ліцею Хортицької національної академії від пана Ігора.
Бажаю здоров'я учням наукового ліцею Хортицької національної академії. Як представник Збройних сил України можу офіційно сказати, що військові сьогодні роблять все можливе і неможливе, аби діти України мали змогу здобувати освіту в Україні. В наших з вами закладах освіти, аби навчалися і розвивалися в рідній державі, аби зберігали традиції своєї батьківщини та примножували їх. Дорослі зараз дуже поглинуті війною, обороною, захистом. Тому саме діти мають мріяти про мирне та вільне життя. Уявляйте його, малюйте його, співайте про нього, здобувайте нові знання та навички, що будуть конче потрібні нашій країні в цьому щасливому майбутньому, аби світлом власних мрій наближати нашу перемогу. На сьогоднішній день отримання освіти – це дуже відповідально, бо тільки освічене суспільство буде здатне розбудовувати ту державу, про яку ми мріємо, і за яку сьогодні інші дорослі українці борються, і дехто віддає власне життя. Ми всі маємо бути гідними їхнього подвигу.
День захисників в Україні був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році за указом президента Петра Порошенка. Свято прив'язали до християнського торжества Покрова Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня. Це свято дуже шанували запорізькі козаки. І усі ми знаємо, що українці – це незламна нація, яка здатна захищати свою свободу та незалежність. Поряд із чоловіками на захист батьківщини ставали і жінки. Наприклад, нам відомі імена Христини Сушко та Харитини Бекарчук, які воювали в армії У Ен Ер. У легіоні українських січових стрільців існувала жіноча чота, співорганізаторкою якої була розвідниця Ольга Бесараб. А у січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у складі Карпатської січі було утворено окремий структурний підрозділ «Жіноча Січ» на чолі з Стефанією Тисовською та Марією Химинець. Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової війни та бійців УПА.
Друзі, ми з вами трошки дізналися про захід. Ми подивилися з вами звернення від військовослужбовця. Не знаю, як для вас, мене це звернення, коли я побачила його вперше, і навіть сьогодні, воно так дуже сколихнуло. Ми дуже вдячні панові Ігорю за те, що він знайшов час. Ви бачили, що людина була в екіпіровці, в небезпечних умовах, але він знайшов час привітати саме нас з вами, саме учнів наукового ліцею Хортицької національної академії. Тому я вас дуже прошу цінувати це. І зараз ми бачимо з вами на екрані два ку ар-коди. І також в наш чат я наразі надішлю посиланнячка. І за цими посиланнячками у нас є з вами такі невеличкі інтерактиви, які допоможуть нам трошки більше дізнатися про сьогоднішнє свято, ну, яке буде у нас першого жовтня, трошки об'єднатися, хоч і в такому форматі, от, але ми все одно з вами намагаємося дотримуватися нашої єдності, тому ми не будемо розподіляти ці інтерактиви якось окремим форматом. Перший інтерактивчик – це такий невеличкий сканворд, але його не просто треба відгадати. Ви переходите за посиланням, ви відгадуєте ті слова, які ви побачите в сканворді. Я сподіваюся, що всі знають, що таке сканворд. Я поясню, якщо комусь не зрозуміло. Це такий квадратик з різними літерами, і вам потрібно знайти там слова. Ви там знайдете нам відомі фрази, і наприкінці, коли ви вгадаєте всі чотири слова, по секрету вам скажу, то вам вийде в фіналі головна фраза, яку вам потрібно написати в наш загальний чат. Тобто не ту фразу, яку ми знайдемо в цьому сканворді, а фраза ключ, яка буде по завершенню цього сканворду, коли ви знайдете всі ці слова. І друге, це вже знайома нам всім хмара слів. Ви переходите за посиланням Менті і прописуєте там декілька слів щодо рис характеру, які властиві нашим захисникам. Ми робимо це щорічно, і до початку повномасштабного вторгнення ми робили такі хмари слів. Вони такі дуже цікавий формат і дуже важливий, оскільки дуже цікаво потім споглядати, наскільки змінюються наші думки, наскільки ми бачимо, якими ми бачимо наших захисників. Тому зараз, за вашим бажанням, розпочинайте з будь-якого зручного для вас формату. Якщо комусь не вдається перейти за посиланням, виникають якісь технічні складнощі, то риси характеру, які властиві нашим захисникам, на вашу думку, ви можете також написати в наш чат конференції.
От, і ми чекаємо, звісно, в чаті фразу ключ, яка буде по завершенню нашого сканворду. Якщо у вас є, так, уже написала у нас пані Анна, але це не фраза ключ. Це якраз е, ті слова, ті фрази, які зашифровані в нашому сканворді. А коли ви його відгадали, там вам має так вилетіти фраза ключ з таким знаком оклику. От хто її перший напише. Так, Ладочка, бачу твою руку, ти можеш казати. Будемо вдячні, якщо ти будеш, Ладочка, у тебе
А що, якщо не відкривається? А якщо, що робити, якщо не відкривається чат?
чат в конференції. А, е, окей, я зрозуміла.
Так, так, так.
А, ти з якого гаджету сидиш, з телефону, з комп'ютеру?
З ноутбуку.
Е, спробуй вийти з конференції і зайти ще разочок.
Угу.
Е, дякую, Аліна Рафаелівно. Ви відгадали одна з перших нашу фразу «Ключ». Е, Андрій Грінь теж молодець. Е, друзі, якщо хтось там ще, е, е, Вікторія Вінник, е, якщо хтось ще зайнятий сканвордом, не страшно, у вас все одно є час, ви можете відгадати і написати фразу цю. Дякую. Так, така фраза ключова, все буде Україна, така вже брендова, я б сказала, фраза, яка на сьогоднішній день існує в нашій державі, і не тільки в нашій державі, вона вже відома, я думаю, по всій планеті. Ця фраза «все буде Україна». Деякі філологи сперечаються, оскільки це трошки неправильна фраза, там граматично побудована, але, знову ж таки, це така вже фраза бренд, вона пишеться всюди на футболках, на шоперах, вона впізнавана, і це дуже круто, що з'являються такі брендові речі, які пов'язані з нашою державою, про нас дізнаються. Це також є важливим для інформаційної війни. Я думаю, що ми всі з вами розуміємо, що вона також наразі триває, і поки наші захисники, захисниці борються саме зі зброєю в руках, то ми маємо підтримувати інформаційний тил і намагатися всіляко популяризувати Україну, розказувати про її культуру, про те, які ми є, про наші традиції, про наші якісь нові фішки, які ми здобуваємо протягом цього часу, історично такого важливого. От, так, сподіваюся, що всі вже розібралися зі сканвордом. І е, Віолетта Костянтинівна, там подивіться, що у нас з нашою хмарою слів, чи з'являються там слова.
Я нагадую, що я зараз продублюю ще раз наші посилання в чат. Якщо там когось не вийде, то я прошу вихователів, класних керівників, які наразі присутні, ви можете продублювати також в ваші класні групові чати ці посилання, і діти та батьки можуть долучитися. Особливо було б круто, якби долучилися саме до хмари слів, оскільки ми знаємо, що вона, не дивлячись на те, що це такий простий формат, але він завжди виглядає дуже е, круто, дуже гарно, тому е, я сподіваюся, що ми зможемо долучити і тих, кому не вдалося сьогодні, на жаль, приєднатися до нашого заходу. От, але я сподіваюся, що вони з нами морально, подумки, і вони зможуть переглянути <clears throat> потім нашу з вами трансляцію на YouTube-каналі та долучитися також. Я думаю, що ми зможемо прикріпити ці посилання теж до відео на YouTube-каналі. Так, Віолетта Костянтинівна, якщо там у нас все добре з хмарою слів і не потрібна нікому допомога, то ви мені якось там помітьте це, щоб я розуміла. Сподіваюся, що максимально всім вдалося перейти за посиланнями, побачити зашифровані слова в нашому сканворді, долучитися до нашої хмари слів. Якщо не вдасться, знову ж таки нагадую, ми продублюємо, ви можете знайти на YouTube-каналі, заходити в YouTube за посиланням, ну, звичайно, просто або через браузер зручний для вас, або якщо це з планшету або смартфона, то просто через застосунок YouTube. І ви там вводите, якщо ви ще не підписані на наш YouTube, то ви вводите, там будуть всі наші заходи, там ви вводите науковий ліцей Хортицької національної академії, вам видає наш канал з нашим логотипом, нашим кружечком, ви заходите, і там будуть і є наразі всі заходи, які ми проводимо. От, тому там також буде і цей захід до Дня захисників і захисниць України, і ви зможете в коментарях або в дописі знайти посилання і ще раз пройти, поділитися з друзями, ще раз долучитися до хмари слів, можливо, у вас виникнуть якісь там нові ідеї щодо рис характеру і наших захисників і захисниць, тому долучайтеся і передавайте цю естафету, так би мовити, батькам, друзям, оскільки на сьогоднішній день це дуже важливо. Так, поставте, будь ласка, наразі в чатіку плюсики всім, кому вдалося пройти наші інтерактивчики.
Е, Кому не вдалося, я думаю, що ви зможете це зробити е, трошки згодом. Воно все лишається, нікуди не видаляється. Е, І е, наразі ми переходимо до такого останнього нашого з вами загального вже завершення нашого свята. У нас є отака мапа сердець. Е, Може, це не кожному вдасться, але зараз кому вдасться. Е, Я сподіваюся, що відкритий доступ, я ще перевірю. Е, Мені б хотілося, щоб кожен з вас обрав сердечко і написав там за допомогою, я думаю, що всі вже вміють користуватися Zoom, сподіваюся, або зараз там, якщо не вмієте, ми зможемо підказати. Написав кілька привітань, слів підтримки, подяки нашим захисникам, захисницям, які боронять нашу державу. Так, Лада, я слухаю, піднята ручка в тебе.
А ось потрібно е, на оцих серд, е, сердечках писати через е, е, кнопку «Комментировать», вона просто в мене на російській.
Так, так, через е, е, кнопочку там коментувати. Зараз бачу, що кажуть, що немає е, доступу. Я зараз спробую е, його відкрити, наче відкривали, але зараз спробуємо. Якщо нам не вдається, то поки е, я шукаю, як відкрити вам доступ, ви можете написати в чат. Це теж дозволяється, і ми потім зможемо з чату дістати всі ваші побажання і е, поставити на наші сердечка. Тому зараз для вас відкритий чат. Е, і також е, ви можете підняти ручку, якщо у вас не працює чат, або ви хочете озвучити е, свої привітання, побажання, слова підтримки для наших захисників, то ви можете підняти ручку, е, ввімкнути ваш мікрофончик і сказати вголос все, що ви б хотіли сказати для наших захисників і захисниць. Слава Україні! Героям слава! От Аліна Рафаелівна бажає швидкого повернення додому з перемогою нашим захисникам і захисницям. Я буду озвучувати, оскільки на Ютубі не буде видно нашого чату, а мені б хотілося, щоб всі ваші слова, всі ваші думки, не соромтеся їх вимовляти, не соромтеся про це писати.
Якщо вам складно це сформулювати, е, то я нагадую, це з-, безпосередньо до дітей, але дорослих це теж стосується, ви можете в іншій творчості проявлятися, ви можете створювати відео, ви можете малювати. Е, як сказав пан Ігор, який вітав нас, військовослужбовець, е, Збройних сил України, е, ви можете, м, про це співати, танцювати, е, взагалі популяризуючи українську культуру, українське мистецтво, українські традиції, підтримуючи їх, поширюючи, е, ми також допомагаємо нашим захисникам, бо ми, е, знаходимося тут з вами в тилу, е, але не дивлячись на це, ми, е, все одно, е, перемагаємо і йдемо, е, впевнено до перемоги саме завдяки нашій єдності, нашій взаємопідтримці. Аліночка бажає сил та терпіння нашим захисникам і захисницям, а, Юлічка здоров'я та скоріше повернутися додому з перемогою. Слава Україні, героям слава! А, от, е, і, е, тому я вас дуже прошу, а, так трошки, а, про, е, з-, зімпровізую і скажу, що маю знайомих, які працюють наразі в різних лікувальних закладах, де, е, перебувають наші військовослужбовці, які постраждали від бойових дій. Е, і на сьогоднішній день дуже гостро стоїть потреба в тому, що, е, військовим дуже потрібна підтримка. Якщо нам здається, що вона зайва, що ми якось нав'язуємося, е, що ми, е, що вам немає що сказати, то просто на дозвіллі подумайте, як ви можете це виразити. Тому що, е, наша підтримка, е, і те, як ми будемо показувати, наскільки для нас важливі наші захисники і захисниці, як ми їх чекаємо додому з перемогою, що вони будуть важливі нам, е, і, е, коли Україна переможе, що ми будемо допомагати їм, що ми будемо їх підтримувати, що ми будемо їм дякувати протягом всього нашого життя. Для них це розуміння, е, оці от такі, е, уявлення про майбутнє, якою буде Україна, як вона буде ставитися до них, як будуть ставитися цивільні, е, до військовослужбовців, для них це є на сьогоднішній день дуже важливо, повірте. От найважливіше, одне з найважливіших це є на сьогоднішній день наше ставлення до наших військовослужбовців і їхнє розуміння того, що ми їх чекаємо, що ми їх підтримуємо, що ми будемо їм дякувати все життя наше, що ми будемо допомагати їм, е, будемо, е, м, будувати для них, е, будинки. Е, я думаю, що, е, будемо всі долучатися до відбудови України, що ми будемо їх всіляко підтримувати, шукати, допомагати там, або, е, якщо м- хтось там стане якимось там бізнесменом, то буде відкривати якісь робочі місця. Е, і, е, наші військовослужбовці ніколи в житті не будуть почуватися непотрібними. Не дай Боже, ми всі їх дуже чекаємо, вони нам дуже потрібні. От, тому, е, я дуже хочу, щоб всі ви могли е, виразити всі свої слова або інакшим якимось чином підтримку для наших захисників і захисниць. Так, пані Неоніла, а, пише в чат, що вона вдячна за те, що може радіти життю, пам'ятаючи про його ціну, і бажає всім захисникам і захисницям повернутися додому і бачити лише мирне небо. А, я думаю, що, а, всі ми, дивіться, а, якщо у вас виникне якась думка, ви захочете щось побажати нашим захисникам і захисницям, ви можете звернутися до, а, ваших класних керівників або вихователів, аби вони переслали мені якесь повідомлення, оскільки, е, сама дата святкування Дня захисників і захисниць України буде першого жовтня. Ми сьогодні з вами зустрічаємося напередодні, але першого жовтня ми будемо, е, публікувати всі наші привітання, наші слова вдячності і підтримки для наших військовослужбовців. Е, і ми зможемо все це публікувати на наших, е, сторінках в соціальних мережах. Тому у вас є ще час сьогодні, завтра подумати. Е, Я дуже прошу вас, дуже сильно на цьому наголошую, а, приділити цьому от максимум десять хвилин уваги, у вас обов'язково народиться якась думка. Просто подумайте про те, що ми сьогодні з вами зустрілися, ви підете гуляти з друзями, завтра вихідні, ви навчаєтеся, іноді складно, але у нас є ця можливість завдяки тому, що хтось сьогодні кожен день, кожну хвилину, кожну мить ризикує своїм життям заради того, щоб ми мали можливість все це робити. Тому я дуже сподіваюся, що ми все-таки з вами будемо максимально свідомими в цьому плані. І я дякую всім, хто сьогодні підключився. Нагадую, що на Ютубі буде, е, цей захід, і, е, ви можете відключатися, якщо не маєте що сказати. Е, пані Анна пише: шана і слава захисникам і захисницям, скоріше перемоги, слава Україні, героям слава. Е, і якщо, е, друзі, у вас вже немає ніяких питань, е, і ви вже все написали і сказали, то ви можете відключатися. Я вам дякую і нагадую, увага, що першого жовтня о дев'ятій нуль нуль, о дев'ятій ранку, може, ваші батьки зараз почують, або ви їм нагадаєте, що в цю неділю, першого жовтня, о дев'ятій ранку, під час хвилини мовчання зупиняється вся Україна. Де б не були українці, вони зупиняються, за кермом вони, чи вони десь в транспорті, чи вони десь на дорозі. В цей момент о дев'ятій ранку ми всі зупиняємося і віддаємо шану загиблим захисникам і захисницям. Ще раз нагадую, перше жовтня, неділя, о дев'ятій ранку. Поставте собі будильник, поставте собі нагадування, бо життя таке буремне у нас, можемо забути, це все нормально, але дуже важливо, щоб в цю неділю, першого жовтня, ми з вами всі згадали, завдяки кому ми сьогодні живі, здорові, цілі і маємо е, всі максимально потрібні нам блага для того, щоб продовжувати наше життя, жити, радіти, працювати і навчатися. Тому дуже прошу, Андрій Грінь пише: «Слава Україні, героям слава!» А, от, дуже прошу поставитися до цього дуже серйозно. Якщо ви маєте знайомих захисників або захисниць, передавайте обов'язково їм вітання від наукового ліцею Хортицької національної академії, від всіх учасників нашого освітнього процесу. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні підключилися, і бажаю вам всього найкращого. І дуже сподіваюся, що кожен з вас в цю неділю знайде слова підтримки, вдячності для наших захисників і знайде кого привітати з цим надважливим святом для нашої держави. Можете відключатися. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, до побачення.